Капеланське благословіння на 7 травня 24 року. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як часи, коли Ісус воскрес і явився своїм учням. І ось Він являється учням, які йшли в Емаус. Один із них був Клеопа. І він, знаєте, вони один з одним розмовляли, два учня, про те, що сталося тими часами. І Ісус підійшов до них і запитав, про що розмовляєте? І вони, не впізнавши його, почали йому розповідати, що ти не знаєш, що відбулося зараз в Єрусалимі, що такий-то, такий-то був пророк, сильний в дусі, і робив багато справ добрих, і що його видали на смерть, і його потім вбили, на хресті розп'яли. І тоді почав Ісус їм розповідати, відпочинаючи від Мойсея і всі пророки Святому Писанню, що саме так і повинно було статися. І коли вони зайшли в Емаус, прийшли, і він хотів йти далі, він сказав: іди з нами, побудь і переночуй, бо ніч близька. І тоді він переламав хліб, і вони його впізнали. І він щез. І тоді вони сказали, чи не палали наші серця, коли нам це говорив? І знаєте, мені здається, мені в серце впало ці місця, і я довго думаю, чи не палали у нас серця. Спрага за Ісусом повинна у мене запалати. Вони могли б його не впізнати в перший раз, але серце, бачите, як говорить про те, як воно повинно палати для того, щоб коли Ісус поруч, або коли Ісуса немає, то спрага за тим, що Він відсутній, повинна у нас серце відбуватися. І тоді, коли це відбувається, коли серце у мене палає, коли спрагу або біль розлуки з Ісусом я відчуваю, тоді у мене все добре. В цей час я можу щось неправильно зрозуміти, в цей час я можу щось неправильно збагнути або бути в невіданні, але серце моє, коли так хоче, прагне Ісуса або палає, коли загоряється, коли Він поруч, або шляхи Його поруч, то я не загублю в цьому світі. Я завжди, це місце у мене, знаєте, як зросте. Це моє коріння, мій фундамент, на якому виросте моя віра. Завжди вона проявиться, вона не дасть мені загинути, не дасть мені загубитися.
І коли це серце запалало, ті учні вже не хотіли йти далі, куди вони йшли. Вони повернулися до своїх братів, учнів, і сказали, що вони теж бачили воскреслого Ісуса. І розповіли, і ті їм розповіли, що Він воскрес. І, знаєте, Ісус являвся саме тим, у кого серце це було палало, було здатно це робити. А фарисеям жодному не явився. Він не показав їм чуда свого Воскресіння, бо серця їх були холодні, жорстокі і вже були мертві. А як колись було в Євангелії сказано, нехай мертві ховають своїх мерців, то якраз саме до цього відноситься. Вони нібито ще ходили, нібито щось говорили, нібито робили якісь справи, але насправді були вже мертві. Ото Ісус до них і не прийшов, а прийшов до тих, у кого серце гаряче, серце плотяне, тобто чутливе до болі, але чутливе до любові. І нехай ця любов, яку є Господь, буде завжди в нашому серці прийнята і опанована, і потім ця любов із нашого серця, гарячого і такого ніжного і чутливого, поширюється на всіх тих, хто зустрічається на нашому життєвому шляху. Амінь.